Доброго дня малята! У нас сьогодні з вами буде незвичайне заняття з математики і конструювання з паперу. За казкою Василя Сухомлинського, найгарніша мама. Але щоб розпочати наше заняття, послухайте цю казочку. Випало сувеня з гнізда та й повзе лісом. Далеко забилося, не може знайти рідного гнізда. Побачили птахи малого, некрасивого, з великою головою, вухатого, банькатого, жовторотого. Побачила та й питають, дивуючись, хто ти такий? Де ти взявся? Я совиня, відповідає мале. Я випала з гнізда, не вмію ще літати, і вдень дуже погано бачу, я шукаю маму. Хто ж твоя мама? питає Соловей. Моя мама сова, гордо відповідає совиня. Яка ж вона? питає дятел. Моя мама найгарніша. Розкажи, яка вона? питає Дріст. У неї голова. Вухай, очі такі, як у мене, відповідає з гордості совеня. Ха ха ха, зареготали соловей дріст і дятел. та ти ж потвора, виходить і мати твоя така сама потвора. Неправда, закричала совеня, мама в мене найгарніша. Почула його крик сова, прилетіла потихеньку, взяла совеня за лапкою і повела до рідного гнізда. Совеня уважно подивилася на свою маму. Вона була найгарніша. Дітки, давайте пригадаємо, чому совеня було таким сумним. Так, тому що воно випало з гнізда і не могло знайти свою маму. Хто першим побачив совеня? Так, соловей. Хто прилетів другим? Дятел, а третім. Так, це дрізд. А зараз, діти, ми замінимо птахів на геометричні фігури і послідовно їх викладемо. Перед вами зображені геометричні фігури трикутник, квадрат, овал, круг. Кожна фігура є символом якогось птаха: Трикутник соловей, квадрат дятел, круг совеня. Овал дрізд. Дітки! Назвіть геометричні фігури в такій послідовності, у які прилетіли птахи. Дітки, а чи я вірно визначила розташування геометричних фігур? Так, не вірно. А що потрібно зробити? Так, вірно. Ми повинні круг і трикутник поміняти місцями. Круг поставити на перше місце, а трикутник на друге. Молодці. Дітки тепер я вам пропоную із паперу сконструювати свою пташку. Ось таку. Для роботи нам знадобиться пензлик, клейстер, ножиці, квадрати різного розміру: великого, середнього, маленького та один прямокутник. Але спочатку давайте пригадаємо правила безпеки при роботі з ножицями. Не тримай ножниці кінцями догори, не залишай ножниці у розкритому вигляді. При роботі слідкуй за пальцями лівої руки. Клади ножиці так, щоб вони не звішували з краю стола, передавай ножниці товаришу закритими та кільцями вперед. Під час роботи з ножницями не вставай, не ходи по кімнаті. Малята, тепер ми можемо конструювати свою пташку. Для виконання роботи нам знадобиться два круги різних розмірів великий і маленький. З великого жовтого круга ми будемо робити тіло для нашої пташки, а з маленького коричневого крильця. Щоб отримати із квадрата круг, ми беремо ножниці. Та зрізаємо у квадрата всі кути, заокрулюючи кожен з них. Далі круги складаємо навпіл. На лінію згину маленького круга наносимо клейстер. Потім накладаємо його на великий круг, точно по згину. Беремо прямокутник для хвоста і квадрат для дзьоба нашої пташки. Беремо прямокутник та згинаємо його навпіл. Потім зрізаємо маленький трикутник. Квадрат згинаємо навпіл з куточка на куточок, щоб вийшов трикутник. Вклеюємо хвостик і дзьобик всередину великого круга. Малюємо очі і наша пташка готова. Діти, чи сподобалося вам заняття, що вас сьогодні зацікавило найбільше? Дякую за увагу, до побачення!